Чим можна дискредитувати мамкіного хакера?
Чим можна дискредитувати? А... Ну, пишуть найбільше такого, що вони думають, що це дискредитація. Я ж звільнений з ес бе у з формулюванням неповна службова відповідальність. Я ж не можу працювати в органах правоохоронних, бо не можу вчасно прийти на роботу. Я багато розказував про цю історію, що я ті, як вони, догани собі сам писав, щоб тільки звідти з'їбатися, бо по-іншому в особливий період, який прирівняно було до військового стану, звільнитися зі Служби безпеки України було неможливо. Працювати там через порушення своїх морально-етичних норм я більше не міг. І оце люди вважають компроматом, що мене звільнено з правоохоронного органу спеціального призначення, а саме з ес бе у, з таким формулюванням. Вони вважають це компроматом. <laughs> Але ну, це взагалі пишуть ті, хто, знаєш, нещодавно працює в спецслужбах, ще не спілкувалися зі старшими, з полковниками, там, з генералами, які зі мною знайомі особисто, і кажуть, що в мою сторону краще навіть не дивитися, да, бо я дуже злопам'ятний кусок говна.